тридцяте вересня. Після удару російського дрона в офісній будівлі майже не залишилось жодного вцілілого приміщення. Тоді більшість з місцевих, які там працювали, дивом залишились неушкодженими. Серед них і викладачка фортепіано Аліса Михайловська. Каже, в той день її врятувало повідомлення від учениці.
Саме день розпочався звичайно. У мене повинно було бути чотири уроки, і вони так розкидані. Я просто неподалечко тут живу, і я можу собі дозволити так розкидати по всьому дню. Моя учениця, яка офлайн сюди приїжджає, вона мені пише: "Алісочка, а ми можемо трохи перенести, так на п'ятнадцять хвилин ми тут з мужем, з чоловіком сидимо, ми тут, ну, розмовляємо, треба ще типу, п'ятнадцять хвилин".
Аби не марнувати час, дівчина вирішила піти додому, аби покормити свого пухнастого улюбленця. Там і застала серію вибухів.
Я розумію, що зараз буде наступний, все, і воно летить, я біжу до виходу і розумію, цей момент, я не знаю, я, я не забуду ніколи, мабуть. Я не можу вибити з квар-, ну, вийти з квартири, бо кіт там. Я розумію, що я боялась вийти з квартири. Я розумію, що треба йти, подивитись, що у мене там, ну якось. А потім вже ж кажуть, що заблокували, тут вже нікого не пускають. Ну я вже так десь півгодини після я вийшла вже сюди. Я коли з квартири біжала, я знала, що це саме це, ця точка, де я можу побачити саме моє вікно. От я завжди, коли йду з АТБ, там, з етат, я отак от раз, <laughs> вон воно. І я коли прибіжала, я дивлюсь, така, ой, вікно є.
Що ви відчули тоді?
Значить, якесь чуть-чуть успокоїлось, чуть-чуть, облегшення чуть-чуть. Да, я, якщо є вікно, то і є оці мої защитні від сонця, то, мабуть, може, там ще щось залишилось.
Проте, в якому стані її кабінет та улюблений фортепіано дівчина могла лише здогадуватись. Потрапити у приміщення Аліса змогла тільки через пару днів після російської атаки.
Ну, у мене так вийшло, що я жива, і у мене все залишилось. Да, піаніно, воно там, штукатурка так упала, кирпич такий, видно, була вмятина там така на піаніно. Ну, я думала, що все, йому капут. Ні, так витрусила, працює. У мене укулеле стояла, у мене маленька, маленька укулеле, вона так, я її так до стінки немножко прислоняла, вона, ну, дунеш на неї, вона упаде. Ну, типу, просто, фу, і вона вже упала. А тут вона стоїть і не впала, то ж чотири було ж. І там такий медіатор був, тільки медіатор випав. Я так стою і задумалась, думаю, ну, не знаю, ну, Бог залишив живою і ще й все залишив, що в мене було, типа.
І я ну, просто ра- почала думати, типу, навіщо, не знаю. Типу, щоб задуматись, знаєте, дав життя ще одне, але, типу, подумай, що ти робиш, робиш ли ти те, що тобі подобається. Ой, вид був класний просто, да. А сонечко вечорами. У мене подружка, вона теж піаністка, приїжджала до мене, каже, ну у тебе взагалі так уютно, так класно, сонечко, прям класне місто. Я, я люблю це місце, цей будинок, тому що я в ньому росла, виросла і емоційно, емоційно росла, не фізично, а емоційно в голові. Відповідальність приймала, якісь рішення приймала, десь, десь щось вирішувала. Це так класно, я не знаю, це так круто.
Наразі Аліса проводить заняття онлайн, але з нетерпінням чекає, що зовсім скоро її учні повернуться до затишного кабінету. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, ДніпроTV.